Місяць із-за хмари вийшов. Варить Ганя галушки. Хоче, мила, щоб прийшов я на пухові подушки.
Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. На весіллі танцювала моя дівка голая.
Не дивуйся, мій миленький. Така мода новая.
Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Ой, стомилась моя люба. Попросила, дай води. Смикає мене за чуба, щоб водив туди-сюди.
Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
На весіллі п'яні свати
Чухаються так і сяк,
пішли дівок вибирати.
бо вже чешеться п'ята. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Перестройка, перестроюсь.
Ой, які смішні слова!
Дай до тебе я пристроюсь, щоб не спухла голова.
Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Старий діду, що волочиш? В тебе сива борода.
Дівку молоду він хоче. Не впіймаєш, он біда! Гоп-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Плати менше, смакуй краще. Насолоджуйся улюбленою їжею зі щоденними акціями. Завантажуй Glovo.
Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Через кути та й до тітки, через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря.